Ще місяць тому я почала свій великодній марафон і за цей час спекла для вас шість різних пасок. Та сьогодні я готова назвати фаворитів. Давайте разом від шостого місця до коронованої першої. Шосте місце — жовта паска з куркумою. Остання в нашому списку, але не остання за смаком. Ця паска має яскравий вигляд завдяки куркумі, дуже пориста, легка, ароматна. Рецепт без опари, дріжджі спрацювали ідеально, заміс легкий і приємний. П'яте місце — лимонна макова паска без дріжджів. Це радше кекс із лимонним курдом усередині. Простий у приготуванні, ніжний на смак. Його дуже легко зробити. Замісили одразу в духовку, без підйомів, без очікувань. Ідеальний варіант для тих, хто хоче поставити на стіл щось святкове, але не хоче возитись із тістом. Четверте місце — це сирна паска. Моя перша сирна паска і точно не остання. Вона не потребує випікання, але вимагає терпіння. Доба в холодильнику, і результат того вартий. Неймовірно ніжна, як хмаринка, із щедрою кількістю ягід і сухофруктів усередині. Це той десерт, який хочеться їсти повільно, насолоджуючись кожним шматочком. Якщо хочете щось святкове, ніжне, нетипове, обов'язково спробуйте. Третє місце — крафіни з маком. Це моя любов з першого погляду, з першого вдиху, з першого укусу. Ароматні, вологі, розкішні на вигляд, їх хочеться нести в гості або ставити в центр святкового столу. А ще це дуже фотогенічна випічка. Кожен зріз виглядає як маленький витвір мистецтва. Друге місце — ніжний лимонний кекс.
Його не мало бути у цьому рейтингу, але він увірвався в мій великодній список.
Без дріжджів, але дуже соковитий і вишуканий. Рекомендую не тільки на паску, а й просто до чаю. І короноване перше місце — класична паска, яку я асоціюю з дитинством. Саме таку, яку пекла моя мама, здобна, пухка, з ідеальною текстурою. З нею треба попрацювати, але результат неймовірний. Гарно підходить, не підгорає, довго зберігається. Я навіть зробила з неї французькі тости, і вона залишилась м'якою. Усі рецепти у мене на сторінці, і не тільки паски. Я ділюсь всім, що робить Великдень особливим. Ідеальна глазурь, кольорові яйця, квіти з маршмеллоу, буковки ХВ, гілочка верби, усе, що створює настрій. Натхнення тут, у кожному штриху, у кожному русі рук, у кожній вашій пасці. Нехай цей Великдень буде затишним, теплим і дуже вашим. Зі святом, друзі!